Програма «НАЦЧЕКАП» стартує наступного року. Перевірити своє здоров'я коштом держави зможе кожен українець, якому більше 40 років. Як працюватиме програма і чому саме зараз її запроваджують, Ольга Читайло розповість.
Виконалось 35 років і ну, вже думаю сходити, узнати, бо завжди це відкладаєш на потім.
Цей чоловік прийшов на чекап у приватну клініку, відчув, що з'явилися проблеми зі здоров'ям і вирішив перевіритися.
Пакетне дослідження, кров, УЗІ і, ну, там, аналіз сечі.
Такі огляди у цій лікарні коштують кілька тисяч гривень. З початку наступного року уряд обіцяє усім українцям, яким більше 40, безкоштовний чекап.
Від 40 всі, хто виявить таке бажання, для цього буде треба певні дії зробити в додатку «Дія». Мова йде зараз про 2000 гривень.
Потім з цими грошима можна буде звернутися у заклад, який бере участь у програмі. Список ще формують, але перелік обстежень лікарні вже отримали і готуються. У переліку консультація лікаря, а також аналізи, зокрема глікований гемоглобін та ліпідограма.
Глікований гемоглобін, там є креатинін, там є розрахунок швидкості клубочкової фільтрації, також там є співвідношення альбуміну і креатиніну і ліпідограма.
Тобто це не класичний профогляд із великим переліком лікарів, а кілька аналізів і консультація. Потім, якщо з'являться проблеми, лікар спрямує до інших фахівців. Тож логічно виникає запитання, навіщо окрема програма, якщо можна сходити до сімейного. У МОЗ відповідають, цей перелік зараз держава не покриває, а серцево-судинні захворювання на першому місці за рівнем смертності. Тому дешевше попередити, ніж потім лікувати. Ще одна мета – стимулювати державні заклади розвиватися, адже вони отримують додаткових пацієнтів, а отже кошти, оскільки у програмі братимуть і державні, і приватні лікарні, буде конкуренція.
Заклади охорони здоров'я, комунальні, вони мають в певній мірі інвестувати як в свою матеріально-технічну базу, так і в організаційні певні заходи.
На все це держава планує виділити 10 мільярдів гривень. Чи спрацюють розрахунки, поки ніхто прогнозувати не береться. Усі експерти, до яких ми зверталися, поки від коментарів утрималися. Мовляв, надто мало деталей. У мережі теж чимала дискусія. Опитані нами кияни погоджуються. Перевіряти здоров'я треба, а от чи варто під час війни витрачати державні кошти – це питання.
Ідею популяризувати чекап підтримую.
А гроші державні виділяти?
Ну, гроші не знаю, гроші краще виділяти на те, де це робити.
Ну, конечно, раз выделяют, то почему бы нет?
У лікарнях, які ми знімали, запуску програми чекають. У діагностичному центрі Великої київської лікарні показують потужний сучасний аналізатор, з допомогою якого роблять аналізи, зокрема і ті, які є у переліку.
З того переліку, який потрібний людям віком 40+, це ліпідограма та глікований гемоглобін і креатинін. Всі пацієнти ось отримують такий штрих-код, тобто пробірки ось таким штрих-кодом ставляться в аналізатор. Аналізатор сам зчитує, які дослідження потрібно виконувати, виводиться це все на робочий екран, і ми отримуємо результати, їх валідуємо, і відразу це може побачити лікар.
Тут кажуть, резерви для розширення потужностей є, як і досвід, адже заклад проводить професійні огляди.
Активно готуються до проведення чекапів і в регіонах. В одному з одеських центрів первинної медичної допомоги кажуть, головний виклик – неабияка конкуренція з лікарнями та приватними клініками. Утім, до цього готові, адже вважають, що пацієнтів не втратять.
Звичайно, велика конкуренція, і це для нас виклик. Головний ресурс – це наші сімейні лікарі. Вони знають, що таке чекапи, вони знають, які дослідження треба виконувати пацієнту для того, щоб, ну, згідно його віку, згідно його захворювань, згідно сімейного анамнезу.
А це приватна лікарня у передмісті Києва. Ідеєю чекапу тут теж зацікавилися, теж мають досвід, бо серед послуг є кілька пакетів медоглядів.
Базовий чекап включає в себе обсяг мінімальних аналізів. Це лабораторні аналізи, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкоза крові, електрокардіографія.
І з чим точно погоджуються всі наші співрозмовники, так це, що здоров'я треба регулярно перевіряти, чи за державні, чи за приватні кошти.
Дуже часто ми її діагностуємо наприклад, в реанімаційних відділеннях, коли у людини є інфаркт, да, а не попереджаємо це.
40 років – це вік, коли збільшується ризик виникнення захворювань серцево-судинної системи, ендокринної системи, сечостатевої системи та інших систем організму людини.
Програма стартує з 1 січня. Стосується вона усіх громадян України, кому буде більше 40. Ольга Читайло, Олександра Ченкова, Володимир Коваленко та Роман Щербаков. Факти ICTV. Єдині новини.